В Україні зарплата вчителя наразі складає 60-70% від середньої зарплати по країні. При цьому в країнах Європи цей показник становить 100-110%, повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Що це означає на практиці? Що в середньому наші вчителі по Україні отримають 14-16 тисяч, коли середня зарплата по державі – це 26 тисяч гривень. Ну, це дані на серпень 2025 року. А от молоді педагоги – це взагалі біда, тому що без стажу і категорії молодий вчитель отримує приблизно 8-9 тисяч гривень. Давайте ще раз. Середня зарплата вчителя по Україні зі стажем, з категорією – це 14-16 тисяч гривень, а молодого спеціаліста – 8-9 тисяч гривень. З такими зарплатами я ще дивуюся, що у нас в школі взагалі є вчителі. А про вчительську долю, так би мовити, будемо говорити з експертом з питань освіти Асоціації міст України, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Гончар доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Михайло, слава Україні!
Героям слава!
Я не знаю, як ці люди виживають і обирають такий складний фах, але тут, здається, в уряді хочуть допомогти вчителям. Зокрема, прем'єрка Свириденко анонсувала, що деякі вчителі отримають 1500 гривень на віртуальний рахунок. Кошти можна витратити на профільні навчальні курси. Участь можуть взяти директори, заступники та вчителі, які працюють з 7-9 класом НУШ і 10 пілотними класами старшої профільної школи. Крім того, в першому читанні держбюджету є така зміна, що хочуть підвищити зарплату нашим вчителям на 50%. Щоправда, поки що немає розуміння, звідки будуть кошти на підняття зарплати вчителям і як це буде відбуватися на практиці. Тож, пане Михайло, у мене питання, а як в нас взагалі з таким підходом в країні ще є вчителі? Я насправді цьому дуже рада, що вони ще є, але питання, завдяки чому і як?
На жаль, дійсно дуже складна ситуація з оплатою праці вчителів, і з кожним роком вона тільки погіршується, тому що все стримує так звана тарифна сітка, яка є фіксованою і дуже тривалий час не змінювала свої показники, і, відповідно, зростання заробітних плат бюджетників, зокрема педагогічних працівників, повністю прив'язано до цього процесу. На жаль, на заклики прибрати цю тарифну сітку і дати можливість розпоряджатися громадам тими фінансовими ресурсами, які передбачені формулою розподілу освітньої субвенції, не на сьогоднішній день не почуті. І таким чином наші освітяни, а тут ми маємо говорити і про вчителів, і дошкільників, і позашкільників, є заручниками цієї дуже негативної, дуже поганої ситуації. Те, що є ентузіасти, це виключення. На жаль, виключення на них тримається. Сьогодні ви знаєте, що дослідження говорять, що середній вік вчителя вже перешагнув вік за 40, і старіння педагогічних колективів тільки посилюється. А саме на всіх досвідчених ентузіастах сьогодні і тримається наша українська школа. На жаль, пріоритет серед молоді учительська професія не є пріоритетною, навіть за умови, що вони навчаються з цієї спеціальності. Дуже малий відсоток випускників ідуть безпосередньо в школи. Ну, да, не секрет, що виклики війни, мобілізація, відстрочка створили певне якби поповнення серед молодих, серед вчителів, серед чоловіків, але відверто цей відсоток дуже малий, тому що все ж таки фінансова складова в професії є дуже важлива.
Ну, тут теж треба, пане Олеже, зрозуміти, що молодому вчителю йти працювати на 8 тисяч гривень, ну це нереально. Знаєте, в мене подруга закінчила педагогічний, попрацювала в школі 2 роки, на що її чоловік сказав, я не маю можливості фінансувати українську освіту. І якби вона пішла на репетиторство онлайн, де вона заробляє в рази більші кошти, просто по онлайні вчить дітей. І тут зараз я прошу наших глядачів написати в коментарях, що кожен вчитель має репетиторство. Ну, мали би ви таку зарплату, ви би теж шукали шляхи, як заробити гроші. Та? Пане Олеже, тут, напевно, треба теж розуміти, а як взагалі можна зробити професію вчителя привабливою для того, щоб, по-перше, держава це зрозуміла і нормально фінансувала, звісно, тут питання звідки, і щоб люди хотіли йти вчитися на педагогів.
Я вам хочу сказати, що не перший рік Асоціація міст України говорить постійно і уряду, і Верховній Раді про пріоритизацію освіти як елемент національної стратегії, як елемент виживання нашої країни. І коли формувалася державна політика нової української школи, то, на жаль, розробники пішли не від основного питання оплата праці як безумовна якби позиція для реалізації стратегії, а пішли по філософським, ідеологічним питанням, які теж важливі, концептуальні, але все ж таки матеріальна складова перш за все. І от вийшло, що у нас сьогодні нова українська школа як хороша ідея існує, але не користується підтримкою, скажімо, педагогічного середовища, тому що не відповідає саме тим концептуальним ідеям, які в неї закладені. Так, хороша школа, але хороша школа без якісних, хороших вчителів не може бути. В країнах ЄС, які сьогодні нам постійно пропагують, Фінляндія, ті ж Нідерланди, Німеччина, держава навпаки підійшла. Спочатку підняли заробітні плати до середнього по промисловості, да, тобто створили конкурентноздатну професію, створили ринок конкурентний, не просто так можна стати вчителем, потрібно не тільки закінчити університет, а пройти певний витримати стажування, щоб отримати, скажімо, таку ліцензію на професію. У нас же, на жаль, цього всього немає. Поки що уряд і Міністерство освіти говорять про високі ідеали, закликають до якоїсь там жертвеності в цьому питанні, але про оплату праці якби все доволі погано. Те, що ви сказали, що з 1 січня планується підвищення заробітної плати вчителям, так. Але, знову ж таки, це підвищення буде розбито на два етапи. З 1 січня на 30% буде збільшено посадовий оклад, а з 1 вересня на 20%. Але ж знову ж таки, давайте не забувати, що у нас відбулося минулого року підвищення податків, інфляція теж не стоїть на місці, і що вчителі отримують в кінці, скажімо, наступного року, то ще питання, як вони відчують ці всі доплати. Тут же ми маємо говорити про наших вихователів дошкільних садків і наших позашкільників, і викладачів університетів. Сьогодні зарплата вчителя навіть більше, ніж у доцента університету. Тобто держава закликає науку працювати на економіку, на формування нових ідей, а реально стимулів для цього не створюється. Тому якби маємо дуже печальну ситуацію, і ми дуже, Асоціація міст дуже переживає, що, намагаючись сподобатися людям, вчителям, освітянам, уряд почне перекладати відповідальність за оплату праці вчителів саме на органи місцевого самоврядування. Вже не перший рік уряд намагається зменшити відсоток надходження податку з фізичних осіб до місцевих бюджетів, позбавити громади реверсної дотації. А це все ті ресурси, які сьогодні дають громадам можливість і фінансувати дошкілля, і фінансувати позашкілля, і утримувати школи, ремонтувати їх, оснащувати найкращими обладнаннями і інвентарем. І сьогодні знову у нас триває боротьба між асоціацією міст і такими прихильниками ідеї зменшити обсяги фінансування місцевого самоврядування. Це буде катастрофа.
Але якщо говорити про кількість педагогів, ви сказали, що середній вік вчителя по Україні – це зараз 40 років. Молоді люди... Прошу?
Навіть менше, я просто зараз по пам'яті не пам'ятаю, але це вже за 40, це вже середній, це дуже погана тенденція.
І ми бачимо, що студенти, які закінчують педагогічні виші, навіть якщо там пропрацювали рік-два в школі чи там в дошкіллі, вони йдуть з цієї професії і не всі хочуть залишатися. Чи є в нас взагалі зараз брак кадрів? От по яких науках, можливо, він найбільш відчутний?
Я вам хочу сказати, що вони не рік і не два навчаються, вони навіть не доходять до тих шкіл. По-перше, у нас відмінений інститут обов'язкового відпрацювання в школі, тому молодь, яка закінчує університет, вона не зобов'язана йти до школи. Ви сьогодні випускника педвузу скоріше побачите касиром в АТБ і в Сільпо, де зарплата за 20 і плюс, да, ніж в школі, де зарплата, як ви правильно сказали, варіюється від 8, ну там з різними доплатами, хай може 10 на руки отримує. Ну, звичайно, це не конкурентно і неприємно. Те, що у нас сьогодні купа вакансій, це факт. Основні це точні науки, фізика, математика. І якби це виклики, які стоять сьогодні загалом перед системою освітою. Ми ж маємо розуміти, що оці точечні затикання дірок, там давайте НУШ переглянемо, давайте там меблі купимо, давайте там підвищення кваліфікації вчителів. Зробимо. Це все точечні підходи. Немає на сьогоднішній день у Міністерства освіти комплексного розуміння, як вийти у цієї прірви, з якої все глибше і глибше йде наша вітчизняна освіта. Тому що сьогодні, розказуючи про важливість підвищення кваліфікації, ми не бачимо, що буде з педагогічними кадрами умовно через 10 років. А останні дослідження говорять про те, що ця прірва кадрового голоду буде тільки поглиблюватися. І, на жаль, найвідчутніше це будуть відчуваються.
Сьогодні сільська місцевість, сільські школи, да, розповідають, що вчителі працюють там 3-4 предмети ведуть. Ну так, а іншого виходу немає. Тому що оця державна комплексна політика, вона відсутня. І, відповідно, немає ні стимулу молодому спеціалісту їхати в село. А навіть якщо він сільський, то йти працювати в школу за таку мінімальну зарплату, ну, теж немає. Тому якби тут ми маємо говорити про прогалини саме в комплексному розумінні державної освітньої політики.
А навіть якщо ти підеш працювати в сільську школу, це ще не означає, що школа буде, що її не скоротять в новому навчальному сезоні. Ми з вами про це вже говорили, що в Україні школи попадають під скорочення в наших попередніх етерах, і тоді поставало питання, а що буде з тими педагогами, так?
Так.
Чи їм запропонують роботу в школах в місті або десь в інших поблизу населених пунктах? Чи вам відомо доля тих педагогів, чиї навчальні заклади попали під скорочення?
На жаль, так, ви правильно говорите, 1 вересня цього року органи місцевого самоврядування були вимушені оптимізувати понад 500 шкіл, а я нагадую, що у нас в Україні їх трохи більше 11 тисяч, тобто 511 – це вже якби серйозна цифра. Відповідно, оптимізувати, пониживши ступінь, закривши в тому числі. І, звичайно, вчителям органи місцевого самоврядування пропонують роботу. Але ви знаєте, у нас же все-таки освіта консервативна, і певним чином люди ображаються на таке відношення до себе. Тому, так, є освітяни, які йдуть на пропоновані вакансії. Але я знаю наших освітян, які просто розвертаються і кажуть, я піду там на пенсію або піду на іншу роботу, де мене будуть поважати, де не будуть оце ганяти, як ото незрозуміло, чи хороший ти вчитель, чи ця школа достойна того, щоб існувати. Сьогодні створюється стільки штучних, на жаль, нашим міністерством освіти стільки штучних інструментів для закриття шкіл, що у мене виникає логічне питання, а це Міністерство освіти чи Міністерство знищення освіти? Тому що куди не візьмеш, усюди розповідається про те, що треба економити, треба оптимізовувати, треба те, треба те, а в результаті страждає школа, страждає вчитель, страждають діти. Бо ми ж розуміємо, що частина дітей прив'язана до певних вчителів. І коли школа оптимізовується, вони Не завжди йдуть в ту школу, яку їм пропонують, вони йдуть в іншу школу, де їм не так обідно, що так поступили з їхньої школи. Тобто, ну, немає оцього державного розуміння, як правильно підійти до цього питання. Навіть не розуміння, не бажання підійти. Це якісь штучні критерії. А то нам менше 50 учнів має бути, чи 45 учнів, то менше 60 учнів, то має бути там дистанція до школи не менше 30 кілометрів. А де ж люди, де ж це якісний підхід, що ось гарна школа, ось там є гарний педагогічний колектив, там заслужені, перезаслужені. Ми ж чомусь на цей критерій ніхто не бачить. Є лише штучні підходи. І сьогодні, на жаль, органи місцевого самоврядування в тривозі в тому, що існує норма, що 1 вересня 2026 року мають припинити функціонувати школи, де буде менше 60 учнів. Знову штучний підхід. І цей підхід стосується майже 1200 шкіл. Тобто під ніж попаде, ну, считайте, понад 10% шкіл у Україні. Да, сьогодні зменшилася кількість учнів із-за викликів війни і міграції. Але ж ми всі ж говоримо, що війна закінчиться, люди почнуть повертатися. І найважливіше питання, а куди ці діти з батьками будуть повертатися? Чи будуть вони повертатися в ті села, ті містечка, де школи будуть закриті? Ну, звичайно, ні, тому що батьки все ж таки вболівають за те, щоб їхні діти отримали нормальну, якісну освіту. І бажано, щоб ця освіта була наближена до свого дому в безпечних умовах. Цього питання, на жаль, відповіді немає. Якщо навіть говорять про те, що треба оптимізувати, бо це малокомплектні школи. А що на сьогоднішній день Міністерство освіти зробило для того, щоб організувати підвезення до майбутніх шкіл? Скільки дітей потребують підвезення, як ви правильно сказали, а де будуть працевлаштовані вчителі, які будуть вивільнені, а що буде з будівлями цих шкіл, які будуть припинять освітній процес? І найважливіше, а чи є безпечні умови, чи достатньо укриття в тій школі, куди пропонується підвозити дітей? Відповіді на ці питання, на жаль, на сьогоднішній день немає. І Міністерство освіти каже, подивимося, коли все станеться. Ну, на жаль, маємо таку картину негативну.
Пане Михайло, ви згадували про бронювання, так, про те, що що педагоги збільшилася нібито кількість чоловічого складу серед педколективів. І, пане Михайле, а наскільки цей відсоток збільшився? І чи справді оця можливість піти викладати в школі і не попасти у військо стала цим фактором, щоб оновився склад педагогічних колективів? Це маніпуляція?
Так, це маніпуляція, звичайно, відсоток вчителів не зріс. Є певне, скажімо, ну, збільшення в певних колективах, да, де були одні жінки, як говорили там, фізруки трудові. Ну, от з'явився там історик або математик, але суттєво, звичайно, це не, тому що, знову ж таки, потрібно мати відповідну освіту, потрібно мати бажання працювати з дітьми, ну і оплата праці. Є певне збільшення, але воно не суттєво не впливає на ситуацію, тому я тут нічого особливого не скажу. Те, що бронювання для вчителів гарантовано чинним законодавством, воно є. Я не чув про інциденти щодо порушення цього права. Навіть ми в цьому році навіть уточнили деякі положення про бронювання, там була проблематика з відпускною кампанією, чи враховувати відпускну кампанію як частина освітнього процесу, і уряд, слава Богу, закрив це питання. Я не чув ніяких проблем з цьому.
Пане Михайло, дякую вам, що ви долучилися до нашого етеру. Насправді це важлива тема про нашу школу, про наших вчителів, тому що вчителі і священник перемагають у війнах. Так казали видатні люди минулого століття. Михайло Гончар, експерт з питань освіти Асоціації міст України, кандидат педагогічних наук, доцент, був з нами в етері. Дякую вам, пане Михайло, до зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе.
Дякую.